Тут кокони бджіл осмій. Власне, самі кокони бджіл. Чим мені дуже подобається, бджола осмія літає там від 100 до 200 метрів в радіусі. Поява осмії в саду може додати додатково плюс 30% до врожайності в цілого вашого саду. Тому, якщо це відео набере хоча б 300 лайків, я зніму окреме відео про те, як я буду робити маленькі вулики, в'язки і всякі такі прикольні конструкції. Всім привіт, мене звати Олександр, ви на каналі Дачні Будні, а в руках у мене дві коробочки, в яких знаходиться потомство моєї майбутньої, я сподіваюся, великої пасіки. А саме тут кокони бджіл осмій. В цьому відео я розкажу вам, хто такі бджоли осмії, зроблю розпаковку цих двох коробочок, розкажу, чому бджоли осмії важливі, яка від них користь, чому я обрав їх на свою ділянку і чому я вважаю, що бджоли мають бути в кожному саду. Тому всім, кому цікаво, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, а я починаю. Хто ж такі осмії? Осмії – це по факту дикі бджоли, які не є медоносними, вони є виключно запилювачами рослин. Значить, живуть вони в навколишньому середовищі, шукають собі якісь щілини, шпаринки. Це бджоли, які потребують мінімум уваги. Тому я обрав собі бджіл осмій. Донедавна в мене по сусідству була пасіка із звичайними бджолами. Але так сталося, що пасічник ту пасіку забрав. Так як у мене на ділянці там близько 35 фруктових дерев, плюс кущі, ягідники, там полуниці і таке інше, мені здається, що я в цьому році отримав менший врожай ягідних і фруктових в зв'язку з тим, що була холоднувата весна і звичайних медоносних бджіл було менше. Тому я подумав, що було би добре якимось чином допомогти медоносним бджолам. Так як я собі не можу поставити вулики з медоносними бджолами, я пошукав альтернативний варіант і в результаті знайшов бджіл осмій, які можуть жити на будь-кого на ділянці. Скільки квіток запилює осмія за своє життя? Ну, є така інформація в інтернеті, я ніяк не можу її перевірити, де ніхто по факту особливо не може, але тим не менше. Значить, за день одна осмія запилювати може приблизно 1,5-2 тисячі квіток. В холодну погоду 800 тисяч. За своє недовге життя 2-3 місяця бджола осмія може запилити від 50 тисяч до 120 тисяч квітів. Ось у мене є дві коробочки. Купляв я їх значить, у Осмія Волинь. Мені дуже сподобався продавець, дав гарну консультацію, багато мене розпитував, для чого я це роблю. Значить, ось, власне, самі кокони бджіл. Тут має бути 200-225 штук, я так думаю. Значить, як ми бачимо, кокони всі чистенькі, такі пружненькі, я їх пробував, бджоли зараз всі сплять. Як ми бачимо, вони всі сухі, легкі, схожі на такі маленькі циліндрики. Кожен кокон – це майбутня бджола, більша, менша, але це майбутня бджола все одно. Їх не потрібно годувати, не потрібно доглядати, вони якби все будуть робити самі. А найголовніше, вони працюють у холод, коли зазвичай медоносні бджоли сплять. Осмії прокидаються при температурі плюс 7, плюс 8 градусів і працюють фактично в будь-яку погоду.
Складаємо їх назад в коробочку. Їм потрібно ще чекати тепла березня місяця, щоб була середньодобова вже 7 градусів, і потім їх виносити на двір, готувати до вильоту. Закриваємо коробочку, нікого не забули. Ну, ось так. Вплив осмій на природу і сад. Осмії – це природний елемент екосистеми. І там, де зникають медоносні бджоли, частину роботи можуть компенсувати власне осмії. За дослідженнями, які, знову ж таки, наведені в інтернеті, польського я знайшов видання і там читав інших осмієводів, скажімо так. Поява осмій в саду може додати додатково плюс 30% до врожайності в цілого вашого саду. Відповідно, для мене, там, якщо врожайність мого саду зросте на 30%, це буде більше, ніж достатньо, я буду дуже задоволений таким результатом. Ці бджоли не переносять хвороби, вони фактично не кусаються, безпечні, можна сказати, для діток, для алергетиків. Єдине, що вони можуть переносити шкідників, кліщів, тому тут важливо кожен рік слідкувати за тим, щоб наступне покоління було без шкідників. Для мене головне, що ці бджоли можуть працювати в прохолодну погоду, тому що ми не знаємо, яка буде весна. От цього року весна була складна, якісь квіти померзли, якісь просто не запилилися. Осмії можуть працювати в холодну погоду, в похмуру погоду, навіть в мрячку там, чи в маленький дощ. Мені виглядає це дуже прикольним. Я дуже хочу побачити цієї весни, чи воно все так, і чи вони так будуть працювати в мене. Може, це гарні, гарні якби слова, але мені б хотілося побачити, як це працює на практиці. Чим мені дуже подобається, бджоли мають свій радіус проживання. Тобто медоносна бджола може літати на кілометри в пошуках квітів. Бджола осмія літає там від 100 до 200 метрів в радіусі. Відповідно, якщо створити умови її в мене на ділянці, то я так думаю, що вона буде якраз покривати там мою сусідні ділянки. Я не буду їх там шукати десь на полях соняшника чи рапсу. А значить, вони будуть запилювати у мене дерева, ягідники, там, мої полуниці. Так як бджола осмія має трошки іншу структуру тіла, як ніж медоносна бджола, вона в процесі запилення фактично вся покривається пилком, і таким чином відбувається більш ефективне запилення, тому що медоносна бджола, наскільки я зрозумів, вона збирає пилок в кошик, а осмія, вона в процесі запилення, там, ну, поїдання нектару, вона вся окутується пилком, і цей же ж пилок потім переноситься з квітки на квітку. І таким чином ефективність запилення вища. Порадившись із продавцем, ми дійшли висновку, що на мою ділянку, на мій сад і город потрібно приблизно 400 осмій. З розрахунку, що в цих 400 осміях приблизно буде 50% самців, 50% самиць. Спочатку прокидаються за 5-7 днів самці, потім прокидаються самиці. За життя самиця може відкласти там від 5 до 40 личинок, але, як показує практика, популяції осмії в Україні там можна умножити на 3, 4, ну може максимум на 5. Тобто, якщо я собі купив 400 осмій, я розраховую, що за рахунок того, що я створюю їм належні умови, на кінець року в мене може бути плюс-мінус там 1,5-2 тисячі коконів на наступний рік. І таким чином цього буде більше, ніж достатньо для запилення всього мого саду. Навіть якщо припустити, що в мене буде працювати там всього 300 осмій, і кожна з них запилить по там 70 тисяч квітів за свій період життя, це все одно 21 мільйон квітів. Я не знаю, чи в мене тут в окрузі не є 21 мільйон квітів. Але такий потенціал ефективності, скажімо, цих маленьких таких дуже симпатичних бджіл. Яким чином я планую розводити в себе осмії? Мало купити їх кокони, потім з ними треба щось зробити, бо якщо кокони просто залишити, скажімо так, на вулиці, вони собі кудись розлетяться. Для того, щоб розвести осмії, їм потрібно створити умови всього лиш. Що значить створити умови? В нашому випадку, ой, в моєму, блін, упало. В моєму випадку я буду їх вирощувати ось в таких, значить, очеретяних трубках. Діаметр трубки має бути 6-9 мм. Все, що більше або менше, це вже не дуже формат, але може бути також. Значить, довжина трубки від там, між 10 і 20 см. Різні осмієводи кажуть по-різному, хтось каже краще 10, хтось каже можна і 20. Я притримуюсь точки зору, що потрібно наробити різних довжин трубок для того, щоб не трапилося так, що осмія залетить в цю трубку 20 см, покладе один кокон і закриє її. І таким чином вийде, що вся трубка, блін, простоїть. В той же час, якщо взяти трубку там, ну, 10 см і буде один кокон, ну не так буде обідно. В моєму випадку, так як я купив собі 400 осмій, я маю заготовити близько там 800 тисяч трубок, чим я буду займатися в подальшому, і ви це все побачите. Але попередньо я планую в себе на ділянці в 4 точках ділянки розмістити імпровізовані в лапках вулики, ну, з очерету, поробити в'язки, поробити які-небудь чашечки, куди можна вертикально поставляти цей очерет. І таким чином сподіватися, що за весняний період цвітіння осмії відкладуть як можна більше ну, личинок, які перетворяться в кокони в цих трубках, і потім на осінь я зможу вже собі їх достати і порахувати, побачити фактично результат мого, так сказати, року. Сьогодні я приїхав на річку Рось для того, щоб заготовити отакі трубочки для бджіл осмій. Зараз покажу процес, як це робиться. Ось є такий очеретик. Єдине, що треба вибирати, який підходить мені, тому що якісь трубки тонші, якісь грубші. Надто тонкі трубочки брати також не потрібно, тому що з них не буде діла. Так, один, два, три. Ну ось. Так. Сюди передивлюся по довжині.
Яка мені буде, це вже зламалося, значить тут я от зрізаю по товщині, яка мені оптимальна. Ну і таким чином, ось у мене вже є три трубочки. Одна фаланга, друга, третя, четверта, п'ята. От з цієї трубочки буде 5 таких фаланг. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. І тут 5. Ну от, таким чином це відбувається. І таких мені треба ще <laughs> 150 штук. Ось такий сніпок очерету вдалося зібрати буквально за, не знаю, за годинку, мабуть, може більше, може менше навіть. Такий у мене є один дома ще, плюс цей. Я думаю, що з цього вже там 500, ну не 500, вже, я думаю, штучок 800 трубочок має бути. Тому їдемо додому і будемо його потихеньку пробувати розділяти. От скільки в мене є разом очерету. Я не знаю, це багато чи мало, поки в мене не до кінця є розуміння, бо все-таки, щоб зробити тисячу таких трубочок, ну треба багатенько. Мені виглядає, що цього має бути достатньо. Я їздив на річку двічі. Це я минулого разу нарізав, це я нарізав сьогодні, з другом їздили. Тепер завдання його все розрізати на трубочки, пересушити, в ідеалі всередині отвори рашпілем прочистити. Ну, це можна робити, можна не робити. В принципі, бджоли самі це можуть зробити. Нарізати трубочки, просушити їх. Потрібно поробити дерев'яні рамки, такі типу вулички, щоб потім в цю рамку ці всі повставляти і зверху забити сіткою, щоб птахи не розкльовували. Тому завдання номер один – очерет заготовити і привезти додому виконано. Далі йде етап номер 2 – його весь розрізати на фаланги. Вчора я приніс очерет з річки, сьогодні я вже в себе в гаражі. Ось у мене очерет на підлозі. Значить, тут моє робоче місце, підсвіточка, поки є світло. Для початку з очерету потрібно зняти оцю оболонку. Знімаю шляхом скручування, вона достатньо легко знімається. Скручування. Десь легко, десь нелегко. Візьмемо на прикладі двох таких цих очеретинок. Ось одна. Це робиться достатньо швидко, але робота не складна, але така монотонна. Значить, ось у мене трубка, ось звичайний канцелярський ножик. Ось у мене на столі розмітка 18 см. Значить, шляхом такого прокручування, я обрізаю цю сторону і потім перед наступною фалангою обрізаю друге. Отак відбувається процес відколювання і виходить отака трубка. Справа в тому, що мені трубка треба довжиною 18 см. Ось у мене є на столі маркер, визначено 18 см. І таким чином Шляхом прокручування роблю отакі от трубки. Пробував різати це ну, електролобзиком, не виходить, тому що полотно грубе, воно його рве. Мені треба, щоб був типу м'який зріз, а воно виходить не то. Тому буду робити все це канцелярським ножем. Трошки довго, але з іншої сторони ще зима, на городі робити нема що, можна стати собі та його робити. Мені треба багатенько, тому так. Ну що ж, я закінчую дочищати вже очерет. У мене є достатньо багато. Ну, от скільки трубочок мені вдалося зробити. Я думаю, я так приблизно порахував, що тут більше 800 має бути. Це вже от готові, можна сказати. Вони по 18 см, діаметром, внутрішній діаметр виходить десь 6-7. Ось у мене є такий напільник. Якщо в мене буде час і бажання, я його тако візьму, ще гарненько почищу. А якщо не вийде, просто залишу так, як є, та і все. Хай бджоли самі чистять. В цьому ящику потрібно трубки ще підрізати, тому що вони тут надто довгі, це самі перші. В цьому ящику в основному трубки також порізані по розміру, 18 см, є ось такі подвійні. Я думаю, що буду в'язати такі в'язки, скажімо, з подвійних, бо немає сенсу втрачати, ну, фактично пів трубки. Краще зробити отаку в'язочку, тут буде 18 см і тут, там чи по 15 зроблю. І будуть такі двохсторонні. І того там, тут, отут, і ось навіть отут я вже почав складати ось такий перший кошик із нестандартних, ну, з обрізків, можна сказати. Тому завдання по нарізанню виконав. У мене ще була ідея, значить, поробити такі невеликі в'язки, ну там, наприклад, там, не знаю, по 20 чи по 30 трубок. От такі в'язочки поробити. І піти їх порозвішувати десь, ну, тут в межах мого, скажімо, дому, попід поле, попід ліс, де там є у нас такий невеличкий ставочок. Подивитися, чи вдасться мені сюди заселити диких осмій, і, можливо, мені вдасться заселити сюди осмію руфу, тому що в мене кокони карнути, а руфа вона більш рідкісна. А взагалі в нашому регіоні навіть є золотиста осмія, блакитна осмія. І для мене було б дуже приємно, якби в мої трубочки змогли заселитися якісь, скажімо так, нестандартні види бджіл. Наступний етап буде створення, власне, вуликів, в'язок. А перед цим треба ще всі ці трубки відсортувати. От, грубо кажучи, тут 18 см, Потім потрібно порозділяти отакі, де є подвійні, бо все-таки навіть оця маленьких там, ну, скільки, ну, 6 см, тут все одно може бути там 3 кокона, грубо кажучи. Тому їх також потрібно між собою всі порозділяти. Великі, подвійні, ну, якби стандартні, назвемо їх так, неформатні. З неформатних поробити ще, ну, можна буде поробити якісь зв'язки. Тому, якщо це відео набере хоча б 300 лайків, я зніму окреме відео про те, як я буду робити маленькі вулики, в'язки і всякі такі прикольні конструкції для того, щоб в березні місяці у мене вже все було готово. Тому всім, кому сподобалось відео, поставте йому лайк, підпишіться на канал, а я вам кажу всього найкращого. До побачення.